Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте липня, вже почався сезон літніх окуліровок. Я замовив живці в одного відомого для багатьох українців ютубера Максима Гаранжі. Зараз ми подивимось, як саме виглядають живці, хто не знає, для тих, хто хоче колись собі замовити, як все насправді виглядає. І сподіваюсь, ця інформація вам стане дуже корисна в нагоді. Єдине, що дивіться, мені буде дуже важко одною рукою і знімати, і відкривати. Я буду намагатися зробити так, як, щоб вам було зручно, але прийдеться робити невеличкі паузи. Ось таке ми бачимо замовлення. Зараз покажу, що я замовив. Замовив два, дві яблуні, а все інше. А ні, ще абрикос один є, слива і персики. Зараз вам будемо показувати. Що Максим нас просив робити в першу чергу, це зрізати кінці з обох живців та поставити у воду. Зараз повернусь. Ось як обмотані живці з середини. Спочатку пакет зі скотчем, потім е, замочений картон, як бачите. Ось як живці виглядають з обох сторін. Оновив я зрізи. Зараз покажу взагалі, що я замовляв. Персик Кондор, ранній, Лауреал чи Лаурол, господи. Це пізній персик, Кримський Амур, абрикос, е, яблуня, яблуня Fuji Kiku вісім, Джероміні, Точе-сан, слива, а то була е, яблуня Джероміні, слива Точе-сан диплоїдна і персик Early Crest. Дуже захотів собі ранніх персиків, як бачите. Ну, ось такий списочок. За доставку я заплатив сто тринадцять, здається, гривень. Ось так.
Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Зараз будемо е, відправляти наші живці, щоб вони більш трішки е, посиділи в воді, не на жарі, як зараз. І будемо робити наші літні щеплення. Ось це мені треба зараз три години дня. Десь за весь день це все діло мені треба прищепити. Це буде просто робота до вечора. Все, дякую за перегляд. Всім до побачення.